Як кожен українець, я пам'ятаю добре ранок 24 лютого 2022 року. Почався він з такого тривожного дзвінка. Набрав мене близько 6 ранку мій колега з карного розшуку і повідомив, що збираємося за тривоги. Я тоді наївно якось питала бойовою, а він мені каже: ну ти сама не розумієш, за вікном тоді було гучно. Маріуполь. Відтоді почалися такі різкі зміни, які сколихнули і перевернули з ніг на голову абсолютно все. Пропозиція очолити прес-службу поліції Запоріжжя була для мене доволі несподіваною. Це і переїзд в інше місто, це і якісь зміни в побуті, це і важке рішення, яке вимагає відповідальності. Добрий ранок, колеги.
Добрий ранок.
Що у нас сьогодні за зведенням?
Умисне вбивство. Затримали браконьєрів двох.
Давайте зараз плануємо, що ми сьогодні подаємо новини. Ліза, обстріли.
Добове зведення по обстрілам, так, сьогодні їх трішки менше, ніж звичайно.
Яка сьогодні цифра за добу?
274 за добу.
Ну таке, майже вдвічі менше, ніж завжди. Донині я жодного разу не пошкодувала про це прийняте рішення. Мені цікаво, мені складно, мені страшно. Я бачу все від жахів до радощів. І я причетна до подій історичних, які розгортаються у мене перед очима. Я і моя служба, мої колеги, мій колектив чудовий. Ми безпосередньо у вирі подій. Я з гордістю можу говорити про те, що сьогодні поліція Запоріжжя має той унікальний досвід, з яким може ділитися не тільки з колегами, наприклад, на правобережжі України, а й навіть нашими закордонними колегами. Наш досвід унікальний, тому що він народжувався у вирі війни, у вирі викликів суцільних. Це і робота парамедиків. У нас є загони парамедиків, які ми взагалі, мабуть, захопляться все Запоріжжя. Їх всі знають уже в обличчя, всі розпізнають ту форму, той шеврончик з червоним хрестиком. Це слідчі, які вже набули того досвіду щодо документування російських злочинів. Все це робиться для того, щоб кожен воєнний злочинець постав перед міжнародним судом. Це криміналісти, це оперативники, це наші поліцейські офіцери громади, ті самі легендарні шерифи громад Запорізької області, які цілодобово поруч з місцевим населенням. Будь-яка служба, яка зараз в такому режимі нон-стоп несе службу поряд з людьми. Навіть там, де просто не вщухають вибухи. Мрію про те, щоб частіше обіймати батьків і сина, бо нас розкидала трохи доля, і ми в різних областях живемо і бачимося доволі рідко. І хочу і мрію просто про душевний спокій і внутрішню гармонію.